Хочемо вам запропонувати відеоогляд на газову пічку виробництво Китайської Народної Республіки під замовленням Польщі. Ось такий має вигляд. Зараз знаходиться в режимі енергозбереження. Зараз я вам покажу. Це п'єзозапальничка. Зараз режим енергозбереження сніжинка. Можемо також переключити перший режим, другий, третій. Заявлено обігріває 60 метрів квадратних. У нас приміщення 30 метрів квадратних. Для того, щоб переключити з одного положення в інше, ми повинні нажати і провернути. Подивимося, що відбувається. У нас запалюється, скажімо так, активізується ще одна пластина. На троєчки це у нас буде задіяно всі три пластини. Так, ось уже видно, що друга пластина у нас нагрівається. В приміщенні буде тепліше. З приводу ємності тут можна встановлювати балон. Наразі ми використовуємо великий балон, тому у нас шланг веде до нього. З приводу сертифікації, сертифікований енергозберігаючий режим класу А. Ось всі дані, які тут є. Ну, якщо вам потрібно обігрів приміщення нежитлового, дуже раджу цей газовий прилад. Тим паче, якщо у вас перебої з освітленням, у вас електро. Є ще такі прилади схожі, але трішечки відрізняються по ціновій політиці, є каталітичної дії. Прилади каталітичної дії газові печі потребують меншого провітрювання приміщення. А коли використовуєте даний прилад, радимо періодично провітрювати приміщення з метою запобігання накопичення продуктів згорання в повітрі. Гарна альтернатива, особливо якщо у вас лише електрообігрів, то цей прилад буде для вас знахідкою.